Свого часу у 2014 році росіяни раділи, що тепер нарешті можуть нормально їздити і відпочивати у свій Крим. Але зараз чомусь надають перевагу все ж таки курортам не своєї Туреччини.
Ну, після початку повномасштабного вторгнення для туристичної галузі окупованого півострова настали темні часи, бо кожен наступний сезон ставав гіршим за попередній, що й не дивно, бо нині відпочинок на кримському узбережжі має усі ознаки воєнного туризму з мінами на воді, їжаками на пляжах і нічними прильотами по військових базах.
Що відбувається в Криму і на інших окупованих курортах зараз? Чи працюють пляжі, чи заповнені готелі і санаторії? Про це у сюжеті розкаже Олександра Кулібаба.
Народу не так багато. Не знаю чому. Може, бояться їхати, може, якісь інші причини, але відпочиваємо і кайфуємо.
Цей російський турист досі не може второпати, чому так мало люду на пляжі у Феодосії. Фортифікації на узбережжі, море з токсинами в дитячих таборах, промивання мізків, а баки зі сміттям в центрі Ялти вже давно не бачили сміттєвозу. Ось такий він, літній сезон на півострові.
Постійно дуже неприємний запах. Чому ніхто не прибирає? Тут відпочивають люди, їдять, немає ні одного прибиральника. Неподобство.
Кожного дня чую від туристів скарги. Роздягалень на багатьох пляжах немає. Люди змушені йти переодягатись на сусідні пляжі, що створює великі черги біля роздягалень. Водорості після шторму ніхто з пляжу не прибирає.
Сервісу нуль, а гроші з людей гребуть за все, скаржаться туристи.
Якщо парковка раніше була безкоштовна, то зараз вона коштує 200 рублів за годину. Я думав, 200 рублів хоча б доба, але година – це занадто.
Плачуть російські відпочивальники навіть за повітрям. Згадують, яке було при Україні.
Згадую, яке чисте повітря було в Ялті в кінці 80-х, коли вперше приїхала відпочивати.
Крим, який до повномасштабного вторгнення був туристичною перлиною, росіяни перетворили у військову базу.
Паркан – все не можна. Прохід зачинений. Все ж воєнний санаторій. Нові правила діють. Ну, вважається воєнний санаторій, воєнний об'єкт. Цивільним вхід заборонений.
А розважальну інфраструктуру, яка раніше була брендом Севастополя, взагалі демонтують. У російському міністерстві туризму запевняли, провести відпустку в Криму дешевше, ніж в Туреччині чи Єгипті. А за кількістю визначних місць він не поступається європейським курортам.
Щоправда, забули додати, що за 11 років окупації Крим вони занедбали. Ціни на готелі у Ялті там нині стартують від тисячі і до 82 тисяч рублів за ніч. В Судаку від 1200 до 21 тисячі рублів. Але охочих відпочити за такі гроші, схоже, немало.
Ось такий кримський сезон. Він у нас в розпалі. І він у нас повною посадкою. Такий прекрасний Крим зустрічає гостей, які хотіли поїхати в Анапу, але не поїхали і приїхали куди? Звичайно, звичайно, в Крим.
Людей багато в Гурзуфі. Я, звичайно, здивований, думав, менше буде. Бачите, пляжі розрівняли, широкі.
Хоч деякі пляжі у Криму все ж пустують або за час окупації взагалі покинуті, з іржавими пірсами або з табличками «Купатися заборонено» через аварійний злив каналізаційних стоків у морську воду біля пляжу.
На пляжі нема ні роздягалень, ні тіньових зон, нічого, ні лежаків, але тим не менш народу подобається. Народ лізе в море, народ купається.
Після окупації регіону російська влада масово віджала сотні об'єктів курортної нерухомості, бази відпочинку, міні-готелі та гостьові будинки. Власників, що не хотіли співпрацювати з окупаційною адміністрацією, просто позбавили власності. В частині об'єктів поселилися військові, а інші намагаються здавати туристам, проте попит невеликий. І попри штучно створену видимість курортного сезону, реклами, обіцянки благ цивілізації, туристи, схоже, таким сервісом не дуже задоволені.
Сказати, що я засмучена, нічого не сказати. Я дуже сильно засмучена. Я думала, все буде інакше. Гаряча вода з 8 до 12, я взагалі в шоці. Тобто весь день гарячої води нема. Хочете прийняти душ, миєтеся холодною. Ну якось мене це взагалі. Всі такі моменти.
І хоч окупаційна влада на початку літнього сезону прогнозувала наплив туристів, це не схоже на ту кількість, що була до окупації. Тоді яблуко не було де впасти на піску, набережною пройти у найкращі часи можна було хіба боком. А щорічне відвідування Криму до анексії складало понад 5 мільйонів людей.
Це звичайне село при Україні в Криму. Гляньте на цей ажіотаж. Купа таксі, пляжі забиті, натовп кудись їде гуляти. Кримчани кусають лікті, бо зараз у них ось так.
Попри зусилля окупаційної влади створити вигляд активного курортного сезону, Крим поступово втрачає привабливість для туристів. Проблеми з інфраструктурою, обмеження через військову присутність і низький рівень сервісу викликають дедалі більше скарг. Частина пляжів зачинена, частина занедбана. Туристичний Крим, яким його пам'ятають до окупації, вже майже не впізнати.